Трактор їде по банани.
Я люблю яблука, але так хочеться скуштувати банан.
Банани ростуть дуже далеко, в Африці. Я сам ще ніколи не бачив, як вони ростуть.
Якби ж я міг поїхати з тобою, я б точно спробував банан.
Арчі, але ж у тебе немає закордонного паспорта. Через кордон тебе не випустять. Проте в мене є ідея. Я поїду до порту, дізнаюсь, чи є якийсь вантаж в Африку. Якщо все вийде, я привезу тобі банани, а ти залишайся і охороняй ферму.
Чудова ідея. Привези мені банан, а я з нетерпінням чекатиму і послухаю, як ти все розповіси.
Я поїхав по полях через луки в довгий шлях. Другу Арчі поможу і бананів привезу. Хоч далека Африка, не злякати трактора. Маю я міцні колеса, море й джунглі перетну. Ось і порт переді мною, море сяє глибиною. Біля крана вантажівка, мабуть, є для мене груз.
Колесо своє пробив, ледь вантаж не загубив. Треба в Африку довести цей причеп морозива.
Я тобі допоможу, рефрижератор причеплю. Хай чекає Африка, в путь рушає техніка.
На паром я заїжджаю і по хвилях відпливаю. Сонце світить, вітер дме, зі мною морозиво пливе. У прицепі в мене лід, холод зберігати слід.
Не розтане мій вантаж, все доставлю як багаж. Ось же порт, це Африка. Пальми, джунглі і пісок. Я привіз морозиво, тепер літо буде ока.
Ти привіз нам холодок, дуже дякую, дружок. Я купила смакота, справжня літня гіднота.
Ти скажи, чого бажаєш, може, щось про нас не знаєш.
Хоч бананів, ідь за мною, вони там за той горою.
Он де пальми, там банани, сонце світить без туману, стиглі жовті запашні, мов малюнок у весні. Ми набрали повний віз, тракторе, рушай униз. Арчі вже на тебе жде, подарунок хай знайде. Через хвилі, через грім, я вертаюсь вже із ним. У причепі жовтий плід, сонце й радість на обід. Колеса своє пробив, ледь вантаж не загубив. Треба в Африку довести цей причеп морозива. Я тобі допоможу, рефрижератор причеплю. Хай чекає Африка, в путь рушає техніка. На паром я заїжджаю і по хвилях відпливаю. Сонце світить, вітер дме, зі мною морозиво пливе. У прицепі в мене лід, холод зберігати слід. Не розтане мій вантаж, все доставлю як багаж. Ось вже порт, це Африка, пальми, джунглі і пісок. Я привіз морозиво, тепер літо буде ока.
Тето бігав по полях, де привіз нам холодок. Дуже дякую, дружок, я купила смакота, справжня літня гіднота. Ти скажи, чого бажаєш, може, щось про нас не знаєш. Хоч бананів, їдь за мною, вони там, за той горою. Он де пальми, там банани, сонце світить без туману, стиглі жовті запашні, мов малюнок у весні. Ми набрали повний віз, тракторе, рушай униз. Арчі вже на тебе жде, подарунок хай знайде. Через хвилі, через грім, я вертаюсь вже із ним. У причепі жовтий плід, сонце й радість на обід. Через хвилі, через грім, я вертаюсь вже із ним. У причепі жовтий плід, сонце, радість на обід.
Привіт, тракторе! Ти був в Африці?
Так, мій друже. І банани привіз, і історію цікаву маю.
Ти привіз банани?
Поїхали додому, розповім по дорозі.
Це дуже цікава історія. І дякую за банани, тракторе. Вони такі смачні, як я й уявляв.